Зустріч Віткоффа з Путіним дуже хороша, каже Трамп. Віткофф і Кушнер з'їздили в Москву, поговорили, але що з цього вийде, президент США не знає. Reuters, цитуючи Трампа, додає, що росіяни дуже сильно хочуть угоду, щоб нарешті зупинити війну. Країни НАТО та Австралія і Нова Зеландія виділять Україні понад $4 млрд через механізм PURL. Це гроші на ППО, оборону та спорядження, тобто все, що реально працює на полі бою. PURL – це схема, яка дозволяє США віддавати зброю зі своїх складів, а союзники компенсують кошти. Бюджет 2026. Україна переходить у режим «все на оборону». Рада ухвалила бюджет з рекордними 2,8 трильйонами гривень на армію, 27,2% ВВП на безпеку. І основні витрати – це 1,2 трильйони гривень на зарплати військовим і 709 мільярдів гривень на озброєння. Артем Мороз для FACTUM INFO.